Використання сучасних технологій дозволяє ефективніше використовувати ресурси, а отже і заощаджувати. Застарілі системи електричного опалення споживають багато енергоресурсів та дають сумнівний результат. Саме з такою ситуацією зіштовхнулись у приміщенні спортивного залу Бродівської гімназії імені Івана Труша. Будівля розташована на території міського стадіону «Ювілейний», від приміщень гімназії зовсім недалеко, тож учні переходять з класу в зал швидко за будь-якої погоди. Але у спортзалі їх мають чекати належні умови із дотриманням температурних норм. Вирішити проблему з застарілим і неефективним опаленням може модульна котельня. Це сучасне та ефективне рішення, яке енергоощадно забезпечить спортивний зал теплом. Нещодавно сесія Бродівської міської ради спрямувала ресурс на закупівлю. Тепер модульна котельня вже доставлена на територію стадіону. А фахівці КП «Броди Теплоенерго» розпочали роботи із підключення. Котельня обладнана газовим котлом, системою хімічної чистки води та системою автоматичного керування, тобто працюватиме без оператора. Після підключення до всіх мереж та отримання необхідних дозволів від профільних служб котельня розпочне роботу. Також закупили та доставили газовий котел для Лешнівської школи.